Всім привіт, з вами канал Мої кролі. Це Ряба, Барсик. Ой, фу, це Білка, Ряба, вон Барсик. Там Соня. Зараз вам покажу. <clears throat> Соня. Ми з сестрою знімали прятки. Надіюся, вам залетіло відео. Я прошу вас, підпишіться на мій канал. У мене буде багато чого інтересного. Це мій альфа-самець, він пішов на поправку трошки. Вухо. Це білку пускав до Барсика, то вона якось агресивно веде себе. От Рябу пускав, то вона себе нормально вела. Але коли я цей, то вона тікає. Коли я хочу її взяти. Хотів подивитися, чи вона цей, чи вона не в охоті, але вона тікає. На, Барсик. Зараз покажу маминих качок. Трошки вітряно у нас. Вон качки. Якщо вам подобається мій контент, то підпишіться, поставте лайк. Бачу у багатьох навіть діти такі, що помолодше мене, але набирають багато лайків. У них підписників під 200 тисяч. Або менше буває, 200 буває всього. Але у мене це взагалі, у мене канал настільки маленький. Я відео випускаю кожні 3 дня. Буває, що забуваюся, та через 4 дня випускаю відео. Але випускаю частенько відео. А в мене всього лише три підписника, та мені трошки шкода. Ну як трошки, мені навіть дуже обідно. Це ми з бабусею вчора розбивали тут лід, дрова гезди. Не могли навіть дров взяти. Також я хочу завести ще одну сім-карту. Та й на ще одній сім-карті буде зареєстрований ще мій один канал. Буде канал по цьому, по столярству. А якщо не вийде, то я буду і на цьому каналі знімати столярство. Просто мені робота з деревом в душу запала. Отам моя кімната, оця сама крайня. То там буде цей. В одному кутку такий, та як лісок зроблю. Ще одну У мене є один папуга, то ще одну куплю йому парочку. Бо умерла його парочка, та й нема тепер.
Це. Кому подобається столярство, підписуйтеся, ставте лайки. <coughs> Також я хочу ще попробувати побудувати будиночок. Пишіть у коментарях, який мені краще побудувати. Отам у лісі, то там є вже хатка на дереві, та я пробую будувати там будиночок. Але зараз зимою я туди не йду, бо вовки. Та й це трошки страшно, коли вовки ходять. Білка де сидить. Я надіюся, зараз відео не буде, як обично у мене, а буде таке широке, нормальне. Бо я додумався, тільки додумався не тримати телефон так, щоб камера догори була, а тримати вширь його отак. Моя клітка. Надіюся, скоро тут буде поповнення. Надіюся, Барсик буде працювати. Більш дуже хочу цей Каліфорнію собі завести, бо білий панон набагато менше, повільніше росте, ніж Каліфорнія. Тут така будочка є. Це для молодняка мого буде. Так як у мене буде три кролички кролитися, то раз, два і зараз три. Отак. Це ще не остання моя клітка. Тут, певно, буде ще одна клітка. Або, не знаю. Або запитаю дідуся, то дідусь скаже мені, де будувати клітку. Але клітку я хочу попробувати зробити не з дошки, а з таких кругленьких цих. Як то сказати, з тоненьких колод попробувати зробити. Бо дошки у нас мало. Мали би ще завести, коли то через місяць чи на наступний місяць мали би завести горбилі, то я думаю, я там може щось понабираю на кролятник. Бо цей кролятник я зробив з відходів, коротше. Тупо говоря, так. Ну як, коротко говоря, то я зробив його із цього. Із ненужних досок, коротше.
Лиш тато мені тут так неудачно прицеп припаркував. Ну, думаю, мені не составить труда. Тут заліз. Кроликів закинув. Там води, сіна. Закрив. Тут так само. Закинув кроликів, дав води, закрив, сіна дав. Так. Ну і тут не буде труда мені. Так що мені прицеп, в принципі, не мішає. Ну, мішає, звісно, бо треба буде так згинатися постійно. А так нормально. Там купа велосипедів, а тато ще хоче купити один велосипед. На маленьких колесах складається той велосипед. В тракторі вже масла застивають. Ну, якби ніяк уже другий місяць зими. Вроді би як, якщо я не запутався. Ну, коротше, руль ще крутиться, так що нормально. Ну, трактор в будь-якому случае ми вже не будемо заводити. Вже буде стояти до весни. Це курник. Це татовий гараж, так сказати. Оп. Все. І тут два скутер та й мотоцикл. Сіно для кроликів я сюди кладу. І зберігаю. Набираю відту у мішок, аби постараюсь не бігати. Сокири тут все, стаместки, щоб я займався. Давай, закривайся. О, все, закрив. Сірко. Шарик. Шарик. Шарик, шарик. Що, Шарик, стидався? Стидався, що? Стидався. Що від камери ховаєшся? Що від камери ховаєшся? Як білка зря вони ховаються від камери. Їм лише аби почухати їх. Рапузик.
Сам більше я люблю рябку гладити, ну буває, люблю білку. А тут ще добре тим гладити, що це. Що тут руку добре можна пропхати. Ну тут, в принципі, теж руку можна пропхати. Отак. Але не дуже удобно мені. Блін. Треба ще буде рису давати. Худенький. Вон качка. Чи то качур, чи качка. Байка. Мені байка на качок. Мені головне кролі. А то все байка.